Два десятки цивільних споруд бойовики знищили у Дебальцевому впродовж самих лише минулих вихідних у Донецькій обладміністрації українські стверджують, що це пов'язане з доправленням в Україну чергового путінського так званого гуманітарного конвою. Нині спостерігачі та військові фіксують від трьох десятків до Півсотні обстрілів позицій українських сил та населених пунктів на добу. Терористи не наважуються підходити близько до постів, атакуючи переважно з артилерійської дистанції. Попри це, українські солдати не відповідають. У них наказ, каже Руслан Ярмалюк, лише спостерігати, навіть не зважаючи на втрати. Вирви за вглибшки з людський зріст, завалені будинки і згарища. Позавчора. Поза-поза вчора дуже сильно. два дні підряд і ночі, і гради, і урагани. Дебальцево вже три дні бойовики зрівнюють з землею. Сьогодні уперше люди вийшли з підвалів на вулиці. Ця жінка доглядає за сусідськими трьома малюками, поки матір стоїть у черзі за дитячим харчуванням. Хатім всі, звісно, міра, не хочемо війни. Ну а що а біжать нікуди? Нікуди біжать. От нету ні дені, нікуди, куди, куди біжать. Поки дом цілий, поки і сидимо. Браму на виїзді з міста боронять вони. Хлопці вже з колишнього 25-го тербатальйону. Щоранку під кулями снайпера піднімають прапор над постом і щовечора його опускають. Немного є, страшно, ну якось швидко бистра, встановлюємо флаг і швидко вході. Ну, це ж достоинство наше, гордість України, наш флаг. Тому і не страшно. Це вони поклали російських морських піхотинців, коли ті спробували розвідкою боєм увійти в місто. На своєму клаптику української землі хлопці з Київщини воюють вже понад три місяці без замін та надії на тепло і відпочинок. Їхній батальйон просто переназвали, і термін перебування на фронті фактично обнулили. Ранній срок 20 наября 2014 року. Не міняють тому що об'яснили, В общем, даже без об'яснень. Батальйон перемінован з 25-го територіальної оборони в 25-й мотопіхотний батальйон в збройних силах України. Ротація відложена. Їх поливають щодня градами та мінометами, а солдати стоять і не відповідають. Залізні їжаки, бетонні блоки. Це траса на Стахані, і вона зараз закрита. Це передова сил. Ато усе довкола зрите, вирву від снарядів. Усі бетонні блоки прострілені від куль. Війна, яка забирає сотні життів, цим солдатам не зрозуміла. По ним стріляють щодня з градів та мінометів, а вони не можуть стріляти у відповідь. Команда просто спостерігати у таких спостереженнях за ворогом уже загинуло кілька бійців. А ті, що поранені, не можуть довести у шпиталях, що це бойові поранення, а не побутова травма. Ребята, які получають ранення, їм діляють необережне положнюється зброєю. І все таке, коротше. Просто наші жони. Не мов добійся того, що даже говорю, не дай бог, якщо кого-то убьют, Коротше, просто виходить погибли ребята из за халатності. Дядько Юрій у підрозділі найстарший, йому 55 років. Думав, що за два місяці прожоно терористів тепер доведеться зимувати в окопах ще й без зарплати. То мені тільки за чотири місяці дали першу зарплату. І обіцяли, що друга буде. Ну жінка в середу знає, що буде друга. То мені знову треба їздити, щоб дали зарплату. Хлопці самі про себе дбають, бо збройним силам нині не до них. Солдати не знають навіть де їхні командири. Ті тут бувають рідко і на короткий час. Я не бачу ефективного. Управління починає обезпечення нас, котрому в ітогі ми займаємося, а не люди, які за это це... я говорю об, об, або безпеченні боєприпасами Этим всем в ітогі займаємося, скажем, ми і по своєї ініціативі під пронизливим морозним вітром, кулями та снарядами. Вони не втрачають віри і дякують усім волонтерам, що тримають їх захисників батьківщини на плаву. Я хочу сказати. Люди, спасибо вам, що ви делаете для нас. Потому що, если бы не ви, нам пришлось б в 5, в 10, в 20 раз тяжелее. Поэтому спасибо вам большое. Руслан Ярмалюк, Михайло Путята, Сергей Шпортило. Спецкор два плюс